Уявіть собі, що ви опублікували Reels і допис, і відразу почали сипатися коментарі з подяками і замовленнями. Звучить як мрія, правда? Але так було не завжди. Одного разу до нас звернулася власниця невеликої кав'ярні. У неї був красивий профіль, але не було замовлень, і вона вже ладна була опустити руки. Компанія «Корпорація Текстів» проаналізувала її контент, і ми зрозуміли, що вона розповідає про каву, а не про ті емоції, які дарує. І, відповідно, її клієнти не бачили потреби йти саме до неї. Ми запропонували нейроекономічний підхід, розповідали історії клієнтів, показували процес приготування кави з акцентом на емоції і затишок. І в результаті її Reels став вірусним, доповнення Reels про каву з домашнім сиропом. Ця стратегія не просто змінила контент, вона змінила життя самої кав'ярні. Замість сухих фактів історії, які захоплюють, замість нудного просування дофамінові гачки, які притягують увагу клієнтів. Якщо ви також хочете таку стратегію, пишіть в Дірект, і ми розробимо для вас матеріал, який закохає ваших клієнтів у ваш продукт і у ваш бізнес.